Якщо не 800 злотих в день за таку роботу, то навіть не пиши. Ну та й не пишу. Пошов ти в очко, блядь, чепуха, понял? Ніхто, блядь, людям без кваліфікації, без досвіду. Та навіть якщо ти, блядь, в Польщі університет закончиш, ніхто людей на роботу по 800 злотих в день просто так не приймає. Це велика відповідальність повинна бути на людині, людина повинна бути великій компетенції і так далі. Тут у нас мова йде про новорічну ярмарку у Вроцлаві, продаж глінтвейна, де приймаються люди там з 18 до 40 років, тільки зі знанням польської мови B1, B2, це мінімальна підстава. А і все, в принципі, досвіду не треба, нічого не треба, житло надається безкоштовно і так далі. Понятне діло, да, мороз, окей. Понятне діло, що на той ярмарці буде багато людей, бо завжди тут в Вроцлаві багато людей на таких ярмарках, і треба буде реально працювати. Але, ну, вибачте, за період часу там 40 днів робочих отримати 12-15 тисяч злотих чистими, ну то не знаю, де ви ще в Польщі на такій роботі просто так з вулиці можна заробити такі гроші. Якщо знаєте такі варіанти, реальні, да, не просто, ну, стай на один день космонавтів, і, блядь, получиш такі гроші. Ну, то пишіть в коментарях, мені теж цікаво.